Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Санкт-Петербурзі двадцять сьомого — двадцять восьмого липня відбувся другий саміт Росія-Африка. У заході взяли участь сімнадцять глав африканських держав, тоді як у першому дві тисячі дев'ятнадцятого року брали участь сорок три африканські лідери. Росія зробила кілька гучних заяв для країн африканського регіону. Аналітики підкреслюють, що всі вони виявилися провальними, оскільки у Кремля вельми амбітні цілі. Перша і головна – переконати країни глобального півдня в тому, що російська агресія проти України виправдана, а продовольча криза – витівки Заходу. Для того, щоб ці промови кремлівських представників звучали якомога переконливіше, Р Ф пустила в хід подарунки. Зокрема, африканським країнам нагадали про борги на суму в двадцять три мільярди доларів, більшість яких з'явилася ще за часів ер ес ер. Розвиток зв'язків з африканськими країнами Путін назвав одним із незмінних пріоритетів Російської Федерації. Путін пообіцяв лідерам деяких африканських країн протягом кількох місяців безкоштовно доставити десятки тисяч тонн російського зерна. У відповідь африканські лідери закликали Росію негайно розблокувати роботу зернового коридору і забезпечити безпеку постачань української агропродукції. Ще один дієвий метод тиску, шантажу і водночас підкупу африканських лідерів – постачання озброєння та найманців. Приватна військова компанія «Вагнер» брала участь у бойових операціях у Лівії, Судані, Малі, Центроафри... Центральноафриканській Республіці, Мозамбіку та е, Буркіна-Фасо. Засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин брав участь у саміті і проводив там зустріч з африканськими представниками. Саме під час саміту Росія-Африка у Нігері стався воєнний заколот. Група військових оголосила про наці... по національному телебаченню, що президента країни Мохамеда Базума відсторонили від влади. Кордони країни закриті, запроваджена комендантська година. Сьогодні країни Західної Африки дали лідерам державного перевороту у Нігері один тиждень, щоб відновити на посаді демократично обраного президента країни, який залишається під домашнім арештом після військового перевороту. Якщо вимоги не будуть виконані, вони застосують усі необхідні заходи, включно із застосуванням сили. Сьогодні ж Франція почала евакуйовувати своїх громадян з Нігері через погіршення ситуації з безпекою. Про всі ці події говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Любов Абравітова, надзвичайний і повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представник України при співтоваристві розвитку Півдня. Пані Любове, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас і дякую вам за таку розлогу інформацію щодо подій, які відбуваються в Африці останнім, останнім часом. Я думаю, що на нас може вийти цікава дискусія сьогодні.
Дякую вам, що ви знову з нами на прямому зв'язку, як і зазвичай, коли відбуваються такі потужні події, які варті уваги і варто про них говорити. А давайте розмовляти. Я впевнена, що ви внесете багато корективів і ясності у ці заяви, які, власне, лунають сьогодні в українських ЗМІ. А, ну, давайте почнімо все ж таки з підсумків саміту. Чи свідчить кількість африканських країн-учасниць саміту в Санкт-Петербурзі про втрату симпатій е, до Кремля?
Я вважаю, що саміт був дуже цікавим для аналізу, його підготовка була дуже цікавою. Ми з вами бачили, що Сергій Лавров здійснив візит напередодні, очевидно, переконував лідерів країн якомога на умога вищому рівні з'явитися таки на саміті, і сімнадцять очільників держав все ж таки приїхали. Решта були представлені різним рівнем делегації, але сімнадцять лідерів, причому більшість з них тих, які відверто підтримують Російську Федерацію, не є, звичайно, тим результатом, якого очікували в Росії. Тому я впевнена, що вони не задоволені такою явкою, чи швидше не явкою. Ем, мені б хотілося все ж таки зазначити розмаїття відвідувачів цього саміту, тому що багато уваги було приділено різним неурядовим організаціям, представникам бізнесу і різні платформи, на яких відбувалися дискусії, а також залучення різних російських урядовців і посадовців, свідчить про те, що Росія дуже серйозно зараз дивиться на варіант розвитку відносин з африканськими країнами абсолютно на всіх треках. Якщо проаналізувати всі ці дискусії, я можу поділитися з вами, як я це читаю. В першу чергу ми пам'ятаємо, що в дев'ятнадцятому році, році, якому, коли цей саміт відбувався, африканські країни дійсно очікували, що Росія зараз прийде в Африку, посилить з ними співпрацю, а головне, почне інвестувати в ці. А це, цього не відбулося впродовж чотирьох років. Тому я думаю, що це надало африканським країнам якоїсь реалістичної оцінки того, чого вони реально можуть очікувати від Росії.
На всіх панельних дискусіях йшлося про співпрацю у сфері бізнесу, співпрацю у сфері інвестиційних інфраструктурних проєктів, про військово-технічне співробітництво, про освітнє співробітництво і навіть про співробітництво в галузі космосу. Тобто Росія чітко заявляє, що ми готові на все, тільки продовжуйте з нами дружбу. Росія знайшла себе ізольованою. На сьогоднішній день на міжнародній арені у них не так багато вибору. Тому ось цей акцент саме на Африку, він відчутно нам дав зрозуміти, що Росія буде намагатися цього разу зробити певний follow-up за підсумками всіх домовленостей. Інакше третього саміту для них не відбудеться взагалі. Його не відвідує взагалі ніхто.
А як ви вважаєте, пані Любове, скажіть, будь ласка, подальша риторика Кремля щодо співпраці з африканськими країнами, якою вона може бути, якщо впродовж останніх років заявла, заявлялося про міцну дружбу, взаємну підтримку, про розвиток співпраці, то тепер ми бачимо, що ну вже дурити, так би мовити, голови лідерам африканських країн не вдається. І ну, заяви про безоплатне зерно російське впродовж декількох місяців і натяки на борги, про які я вже згадала, ну вони також не досить влучні і, мені здається, не, не мають того враження, на яке розраховують. Чи не перейде Кремль а до ще більшого певного тиску? Адже ну, це саме їхня риторика, вони тяжіють до неї.
Немає у них важелів для тиску на Росію. І роботою нашої дипломатії і останні роки посилення нашого фокусу на африканських країнах досягнути щонайменше того результату, коли не тільки уряди африканських країн, але й населення африканських країн дивиться на статистику, дивиться на реальні зв'язки своїх країн з великими донорами, тими, від кого залежить їх благополуччя і економіка їх країн. І Росія не посідає місце навіть у першій десятці таких країн. Відповідно, вони, представники делегацій африканських, вони дуже з холодним розумом цього разу ставилися до тих обіцянок, які лунали під час саміту. Другий важливий момент – це те, що всі дані, якими оперувала Росія, забуваючи про те, що Україна в рази менша територіальна країна, свідчили лише про те для африканських лідерів, що Україна дійсно, будучи доволі невеликою країною в порівнянні з Росією, має визначальне значення для продовольчої безпеки світу і Африки. А друге, це намагання Росії протиставити себе і втягнути туди ж Африку кому? Країнам Заходу, а, напряму загрожує цим країнам а, створити недобрі стосунки з тим самим Заходом, від якого залежить їх економіки. Тобто, а, вони...
А скажіть, будь ласка, так.
Так, перепрошую.
Скажіть, будь ласка, окремо хочу зупинитися все ж таки на цьому моменті. На ваш погляд, от все ж таки ці питання, роль поки що в стосунках Кремля і африканських країн, яку роль відіграють ось ці борги часів ес ер ес ер і Пе Ве Ка «Вагнер»? Якщо на протилежний бік терезів покласти безпеку, так, продовольчу, зокрема африканських країн в першу чергу, то на ваш розгляд сьогодні які, який бік терезів переважує?
А це дуже залежить від країни до країни. Ми пам'ятаємо, що це п'ятдесят чотири країни Африки, чи не так? І в деяких країнах питання харчової безпеки, коли стає на вагі, а, а на іншому боці ви бачите питання залежності від того самого Вагнера, цілих урядів чи керівництва країн окремо, то, безумовно, відчуття самозбереження буде брати е, верх. Тому від країни до країни це по-різному, але, на жаль, якісь раціональні е, і логічні е, залежності чи умови не завжди є е, гарантією для правильного аналізу цієї ситуації.
А ну і ще декілька питань хочу встигнути з вами проговорити. А якщо Путін не почує закликів лідерів африканських країн, як це відіб'ється на стосунках ер еф і глобального півдня?
Прошу.
І дуже цікаво на голосуваннях в ООН.
Ті країни, які відвідали вже е, саміт, вони переважно, лідери цих країн, традиційно не голосували за українські, більшість з них, за українські резолюції.
Я не думаю, що це зміниться е, найближчим часом. Водночас вплив країн, які не відвідали саміт, на ті країни, які відвідали, може бути доволі потужним. І крім того, зараз вся Африка буде дивитися на те, які підсумками і результати будуть е, досягнуті після е, ось цього діалогу. Е, ми розуміємо, що дійсно працюють санкції, дійсно вони е, не дають Росії, не дозволяють розвивати якраз саме ті галузі співробітництва, про які вони говорили у повній мірі. І африканські країни це чітко розуміють. А, тому буде дуже складно Росії показати найближчим часом якийсь ефект цього саміту, я впевнена.
Ну і ще одна подія, про яку ми обов'язково маємо з вами поговорити. Ми знаємо, що відбувся декілька днів тому військовий заколот в Нігері. Сьогодні країни Західної Африки дали лідерам державного перевороту в Нігері один тиждень, щоб відновити на посаді демократично обраного президента країни Мохамеда Базума, який залишається під домашнім арештом після військового перевороту. Якщо вимоги не будуть виконані, вони застосують усі необхідні заходи, включно із застосуванням сили. А що відбулося в Нігері і як це можливо пов'язано з самітом, хочу у вас запитати. Ну, перше питання тривіальне, можливо, воно на поверхні, але все одно. Це співпадіння, те, що саміт Росія-Африка відбувається, і в ті самі дні відбувається заколот і військовий переворот в Нігері.
Ви, напевно, вже помітили, що під час наших діалогів я завжди уникаю якихось конспіративних теорій. Дійсно, співпадіння цікаве, всі на нього звернули увагу. Країна наразі знаходиться в дуже турбулентному стані, і самі африканські країни, і ось це важливо, самі африканські країни і Африканський Союз вживають різні обмежувальні заходи щодо ось цього так званого керівництва Нігеру, а для того, щоб повернути до влади демократично обраного президента. Це означає, що вони не тільки це сприймають серйозно, не тільки занепокоєння, але вони усвідомлюють, що е, це може бути ефект доміно. Е, якщо в одній країні це проігнорується, якщо це буде підтримано, навіть якщо б зовнішній фактор мав якийсь вплив, то це є небезпечно для цілої низки країн континенту. Отже, я думаю, що це е, той момент, де всі африканські країни об'єднаються і не припустять того, щоб така зміна влади військовим шляхом могла відбутися. І відшукають, і ідентифікують, принаймні для себе, хто допомагав такому процесу.
Пане Любове, а як ви вважаєте, чи є ймовірність того, що заколотники не відреагують на попередження і не змінять свої позиції впродовж тижня? Якщо так, то а, яку ситуацію за більше ніж тиждень ми можемо побачити?
По-перше, у нас є різні інструменти. Взагалі, правильний інструмент – це Організація Об'єднаних Націй, є регіональні інструменти, субрегіональні, є панафриканський інструмент, як Африканський Союз. Тому в, у політичному світові, до якого ми прагнемо, який буде керуватися нормами міжнародного права, це має бути єдиний правильний інструмент для того, щоб повернути до влади демократичний, чи принаймні демократично обраний а, уряд.
Дякую вам за відповідь, дякую за діалог, за всю інформацію, відповіді, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Любов Абравітова, надзвичайний і повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представник України при співтоваристві розвитку Півдня. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.